Ззаді тут на 5 метрів. Тримаємося однієї лінії за жовтими майками. Спокійно.
Так стартував велозаїзд Night Ride 2015. Студенти, школярі, різні за професією та віком ужгородці зібрались біля облмуздрамтеатру з однією метою – проїхатися разом з однодумцями вулицями міста. Нічний заїзд велосипедисти чекали з нетерпінням.
Кожен день катаюся. Я перший раз тут. Не знаю, хочу спробувати.
Ще ніколи не бували, хочемо спробувати щось нове, тому що дуже цікаво.
Цікаво придумали це, мені подобається і є можливість знайти нових друзів.
Я не часто їжджу на велосипеді, у мене його по суті немає, це не мій власний, я його орендував на сьогодні, бо хочу приймати участь у такому чудовому заході, як Night Ride.
Кожному стараюсь бути, тим більше, що в мене така є велотранспорт такий. І дуже добре. Я хочу всім подякувати, що мене прийняли в таку велосім'ю, можна сказати. І маю честь з ними проїхатись по рідному місту.
Відкриті люки, неосвітлені вулиці, відсутність велодоріжок та хамовиті водії – ось головні проблеми для велосипедистів. Із року в рік масові велозаїзди приурочують до різних свят. Все для того, щоб на проблеми нарешті звернули увагу.
Постійно трансформуємося, нас стає все більше. Цього року це тільки відкриття 2015 сезону. Ми будемо втілювати різні новинки у велосипедне життя міста і сподіваємося, ужгородці підтримують нас і будуть більш їздити окультурено і будуть намагатися дотримуватись правил дорожнього руху.
Здоровий спосіб життя підтримують і представники однієї з закарпатських фірм. Вони подарували переможцю велозаїзду подорож в Стокгольм.
Наша компанія підтримує здоровий спосіб життя. Велосипедний спорт – це здорово. Переможець цього заїзду, щасливчик, повинен виграти приз, чудовий приз, поїздку в Стокгольм. Це буде щось неймовірне, яскраве.
Незважаючи на дощову погоду, більшість велосипедистів все ж дісталися до фінішу. Опісля для людей, які полюбляють активний відпочинок, виступив закарпатський гурт «Ватага».